Хлібопереломлення – це не просто символ, це сила. Це єдина заповідь, яку Ісус дав нам святкувати. Хто би що не святкував, це людське. Це єдине, що Ісус сказав нам виконувати і святкувати. Хлібопереломлення – це твоя життєва сила. І ті дні, які ти будеш мати попереду, і, можливо, будуть негаразди. Дух Божий зараз каже, навчися це робити і довіряти цьому. Роби це і довіряй мені в цьому. Немає значення, що, в чому. Чи це буде торкатися особисто тебе, чи це буде торкатися зовнішнього світу, який може впливати на тебе. Бог каже, це не просто символ бездумний, це сила твоя. Це сила для самого тебе, і це є сила, через яку Бог зможе діяти у твоєму житті і захищати тебе. Тому що кожен раз, коли ти робиш спомин, згідно Писання, де Івана, Господь каже, коли хто їсть тіло моє і п'є кров мою, той в мені перебуває, а я в ньому. І це не просто ти говориш бездумно чи цитуєш Біблію. Кожен раз ти себе так бачиш. І чим більше, частіше ти себе так бачиш, тим більше ти довіряєш цьому і ти утотожнюєшся. Я в Христі, Христос в мені. І тим сильніше із цієї позиції ти живеш, ти довіряєш, ти рухаєшся. Ісус би не залишав нам цього символу, якщо б він був нам не потрібний. Або просто, ну так, це людина, ну так.
Але коли ти розумієш, коли Бог показує цінність того, що ти робиш, то це то, що міняє тебе і міняє твоє життя. І не має значення, де ти це будеш робити. Чи буде двоє-троє, як ми зараз? Чи ти будеш сам там, де ти будеш? І будеш робити це, уявляючи Ісуса і Батька з собою. Це ще більше приліпляє тебе до Бога і довіряти Йому.